Друзі, всім привіт! З вами Максим, ви на каналі keddr крапка com, і сьогодні у нас дуже цікава тема. Я відходив два місяці Samsung Galaxy S двадцять два Ultra. Це, напевно, найдовший досвід експлуатації смартфону на Android після iPhone. У мене свій iPhone одинадцять залишився, з ним все окей, тільки акум так собі працює, я чекаю на чотирнадцятий. І мені дуже було цікаво зрозуміти, як працює топовий Android смартфон і які фішки в ньому мені сподобаються, а які ні. Отож, це буде виключно мій досвід експлуатації, я буду його як і ругати, так і казати, який він класний, тому не сприймайте це як щось об'єктивне. Це повна суб'єктивщина. Поїхали. Я навіть, бачите, я от, я буду казати, що це тут стілус є, я оце все, оце все малював рукою, писав стілусом на цьому Samsung. Отож, давайте, напевно, почнемо з недоліків, бо е, переваги цього Samsung більшість людей знають, вони там базові, про свої переваги я також скажу, але хочеться чогось поганого. Це перше глюки софта. Коли я отримав смартфон, я зайшов на сайт порівняння цін і подивився, що його середня ціна складає п'ятдесят тисяч гривень. Зараз трошки менше. Курс чи не курс, коротше, щось там змінилося, він коштує приблизно там від тридцяти п'яти до сорока з чимось, там офіційний, неофіційний. І для мене був нонсенс в тому, що смартфон за такі гроші може працювати з якимись мінімальними, але лагами. Я брав Вітін Pixel, котрий в три рази дешевший майже, і розумію, що, блін, у нього все літає. п'ять разів? десять тисяч? Коротше, Вітін, Вітін Pixel працює не то, що в п'ять разів краще, а можливо і більше, а коштує в ті ж рази дешевше. І для мене якось, ну, було нонсенс, коли ти відкриваєш галерею, коли ти відкриваєш там якісь іконочки, швидко намагаєшся щось зробити, а для мене це дуже важливо, бо я дуже часто знімаю, коли їжджу на велосипеді. І тут лаги. І ти думаєш, блін, як таке взагалі можливо? Ви зараз все це бачите, як це працює. Я приблизно постараюся вам передати всі ці штучки і лаги, які з'являються під час використання, але от особисто я спіймав їх багато. З Олежкою Кучеренко, всі його ви знаєте, це головний бандит на каналі Кадр. У нас була прям суперечка жорстка, бо у нього минулого покоління теж заряджений той Note чи якийсь там, коротше, ес двадцять один, і він казав, да, у тебе якось не так працює. Але у нього, я так само смартфон нагрузив, і у нього такі самі лаги починають з'являтися. Але людина трошки іншого типу використання, і для нього це окей. Отож, якщо ти зараз мені почнеш казати, що ні-ні-ні, це, це щось у тебе, з ним все ідеально, то да, це от у мене так. Більше всього от глюків з'являється під час використання камери. Я їду на велосипеді, швидко достаю камеру, хочу щось зробити, і починається. Дуже довго активується та камера. От давайте, може, я не знаю, зараз, можливо, це не вийде, але от оп. Пробачте, але це довго, це п'ятдесят тисяч гривень, і це, блін, скільки секунд там було, Вітя, порахуй, будь ласка, ти можеш свій піксель камеру включити?
Ну, теж якась фігня, <laughs> але трошки швидше. Давай iPhone. Іди звідси, давай. В цьому проблема, розумієте? Ти їдеш з кубом, він якусь фігню мочить, це смішно, ти хочеш це засняти, але поки ти це достав, нажав ту кнопку, вже все, вже куб їде нормально. Коротше, <laughs> ось такі проблемки. Другий недолік, я таки не зрозумів, чому я постійно провтикую виклики. У мене от реально в кінці дня я відкриваю телефонну книгу, там просто десять провтиканих викликів. Я завжди смартфон юзаю на, в беззвучному режимі, і для мене, ну, якби дикість, коли народ, там, знаєте, я їду в транспорті і чую якісь там виклики смартфонів. І, і частіше за все я чую, до речі, виклики з Android смартфонів. Раніше я цього не розумів, а зараз я, в принципі, зрозумів. Вібрація тут класна, все класно працює, але в кармані я його абсолютно не відчував. Так, ви скажете, у тебе чохол тут як якийсь панцир динозавра, але, блін, я ж повинен через нього теж відчувати вібрацію. Коротше, я це не відчував. Плюс, коли він якось лежить, у нього такий маленький виклик з'являється, да, коли щось там відкрито. І тож не інтуїтивно зрозуміло, і не всі зможуть нормально приймати виклики. От я не зміг. Дуже дивна робота з моїм Garmin Vivoactive три Music. Це е, смарт-годинник від Garmin. Він то конектить, то не конектиться, то виклик на нього йде, то не йде. Ну, коротше, ти ніколи не розумієш, коли у Samsung з'явиться настрій і ти зможеш нормально користуватися годинником. Проблема це в софті самого Garmin чи Samsung, я не знаю. Але чому саме Samsung, а не Android смартфона? Бо я юзав багато смартфонів. Саме зараз у мене там якийсь Realme. До цього Nothing Phone був. До того Nothing Phone ще куча смартфонів було. Все працює рівно і нормально. А от Samsung чомусь якась шляпа. Я не буду казати, що це прям проблема Garmin, бо в мене старий годинник. У Сані там нові Фенікси чи якісь ендуро за мільйони гривень. Там, можливо, буде все працювати нормально. З цими старенькими працює так собі. Ну і в принципі це не дивно, бо Samsung самі свої смарт-годинники просувають, і я впевнений, що е, смарт-годинники Samsung з цим смартфоном працювали би просто ідеально. У Garmin є така ще проблема, що шаблонні ес ем ес ти можеш відправляти з Android смартфонів, а з iPhone не можеш. Коли все нормально з, з моїм Garmin і Samsung тут працювало, то я міг шаблони відправляти. В принципі, да, ти кнопку нажимаєш, там окей, так, далі, слава ЗСУ, там Хімарс по Криму, все це працює, але не завжди. Дисплей. Ну, в принципі, це велика перевага всіх Samsung завжди. Супер AMOLED, він дуже яскравий, контрастний, він ідеально працює під сонцем, він, ну, коротше, дисплей, пушка, да, це зрозуміло. Навіть коли просто смартфон отак лежить, і тут запущена якась картинка, кожна людина подивиться і скаже: ух ти, клас, дуже яскраво. Але коли ти кожного дня користуєшся і в тебе вже очі отак залипають від тих яскравих фарб, ти хочеш собі трошки його попустити. І ти переходиш в налаштування і включаєш оцей натуральний режим кольорів. І в тому натуральному режимі реально все стає дуже натурально. Після нього ти береш собі iPhone, і ти розумієш, що iPhone якось більш контрастний, І яскравіший. І проблема якраз в тому, що в тебе є два режими. Чи дуже дикий, коли от прямо от ти граєш Call of Duty, ти розумієш, що та е, кров, котра вилітає з ен пі сі, вона просто настільки червона, що у тебе вириваються глаза від неї. Чи ось цей банальний тусклий колір, котрий, ну, можливо, камера вам не передасть, але він, ну, дуже тусклий. От тут дуже. От стандартний кольоровий профайл в айфоні, навіть в одинадцятому, він більш прикольний, більш насичений. І ти от коли починаєш редагувати фотки, з однієї сторони ти розумієш, що на от цьому Super AMOLED стандартному режимі ти не можеш редагувати, бо, ну, дуже яскраво і контрастно. Ти переключаєшся на цей, а тут вже недобір. І ти починаєш трошки витягувати колір, трошки з кривими гратися. І потім бачиш, як у дружини на айфоні виглядає та фотка в інстаграмі, просто бекаєш, бо ти трошки щось наплутав. Коротше, з цим є невеличка проблема, як на мене. Камери. Тут їх насправді не п'ять, то якийсь там лазерний автофокус чи щось. Коротше, от, отут огляд Ляпота робив, подивіться, він розкаже, що це за п'ятий блок. Вони наче непогані. Наче от ти можеш і, не знаю, котів подивитися в лісі, і білочку засняти, і горобця, і десять ікс оптичний. Іначе все воно там є, але от береш в руки тринадцять Pro Max цей і починаєш знімати одне і те саме. І зараз ви бачите на екрані iPhone і бачите Samsung. З однієї сторони, наче дуже схоже. Давайте тепер кропнемо. Ми трошки кропнули, бачимо на Samsung хроматичні аберації. На iPhone такого нема. Деталізація в основному на тринадцять Pro краща, ніж у Samsung. Да, десять ікс зум шедевральний. Ми можемо роздивитися і голих дівчат на пляжу, і горобців, і, в принципі, от десять ікс наче може бути. Але потім настає ніч, в нічний період десять ікс майже не працює, потім проходить тиждень, два, три експлуатації, ти розумієш, що ти десять ікс взагалі не користуєшся, ти починаєш користуватися три ікс, більш за все, котрий також є в Pro Max, ну, телевічок оцей да, ваш. Ти починаєш потім ці фотки обробляти, розумієш, що там інфи майже нема навіть в тому рові, що тут є. Ми з дружанею каталися, я йому скидую на те, щоб він трошки відреагував, він каже, ну нема там інформації на три ікс, а це телевик. Ти на телевик робиш майже всі фотки свої, бо вони, ну, такі кіношні, можна сказати, чи фотогенічні, я не знаю, як передати, телевік це круто. І от цим якось, ну, проблемно. Я завжди пам'ятаю, що Samsung був клас, камера клас, все клас. Наче їх і тут багато модулів, але от останній iPhone краще. І ми ж розуміємо, що останній iPhone, це я зараз, зараз кажу про тринадцятий, а коли цей відос вийде, мабуть, вже вийшов чотирнадцятий. Що там намудрили, я поки що не знаю, але я впевнений, що там буде ще краще. Практичність. Це перший смартфон, котрий я взяв на довготривале використання і купив собі чохол. Бо настільки стрьомно, як з ним, мені ще жодного разу не було. До речі, кейс не дешевий, півтори тисячі гривень, але Ромка сказав, що він паліво. Коротше, отак він виглядає класно. І колір класно, цей зелений, як в останніх айфонах. Що-що? Синій? Точно синій? Я, по... Я що, дальтонік? Та ні, ну не синій, пацани. Синій? Так мені кажуть, що він синій, ну, по-моєму, будь ласка, оце синій, оце, оце, от. Це зелений трошки. Чи якийсь там колір Тіфані, може Тіфані.
Синій, чувак.
Ну видно ж синій. Синій колір.
А футболка якого кольору у мене?
Зеленого хакі. Синій. На хакі.
Я що, дальтонік? Коротше, колір просто бомба. <laughs> Єдина проблема, не знаєш, який він насправді, синій чи зелений.
Синій!
<laughs> Окей. Мені з ним було дуже стрьомно. І мені було настільки боляче на це дивитися, але слава Богу, він вижив, бо я купив собі чохол. Коротше, з практичної точки зору він дуже великий. Він весь такий, знаєте, закруглений, наче тут грані і е, з кутами під дев'яносто градусів, але вся оця історія настільки от якось страшно з ним пораться завжди, що ти його чи ховаєш кудись, чи якось так кладеш, чи ну, боїшся щось з ним зробити, бо ти розумієш, що отой дисплей, оцей Super AMOLED, він, напевно, коштує як два моїх iPhone одинадцять, <laughs> чи як половина тринадцятого iPhone, чи як половина цього смартфону. Це явно дохіра. Плюс зараз такий час, що ти, якщо його розіб'єш, то ти будеш чекати, ну, місяці два, напевно. Отож, ну, з практичної точки зору і наскільки він захищений сам по собі, я би його взагалі не розглядав як смартфон для якихось активностей. Мені на велосипеді з ним дуже стрьомно було їздити. І навіть коли я купив чохол, дисплей, бачите, який, да, де він тут на половині десь закінчується, то навіть цей чохол Urban Arbon, Urban Gear, як Саня Кубіцький каже, він, коротше, не повністю захищає, бо навіть отут дисплей, бачите, тут нема ніяких рамок. Коротше, стрьомно. І я два місяці ходив <laughs> просто отак, знаєте, у мене там шорти, є якийсь третій карман, щоб, не дай Бог, він випав. А випав один раз, і про це я теж хочу сказати, але це, напевно, більше плюс. Колись на обгоні на велосипеді я підпригнув, він вилітає з карману на висоту приблизно два з половиною метри, падає на брусчатку з асфальтом, з піском, отак екраном вниз, на нього наїжджає ще Володька заднім колесом, отут зупиняється і гальмує. І після цього тут, ну, типу, дві-три подряпини. Тобто Corning Gorilla Glass Victus тут, по-моєму, скло тут, ну, not bad. Я думав, що після цього буде жопа. Що я можу сказати про свій iPhone? Він пережив таких падінь приблизно п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять сім, і там теж є подряпини. Я не впевнений, що цей би стільки прожив, але от то, що він пережив при мені, це достойно похвали, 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 похвали. У нас воєнний зараз стан, у нас постійно приходять сповіщення, що повітряна тривога, ховайтеся, всі справи. Коли ти з айфоном, в тебе воно прямо от на весь екран, чи там зверху, ти це бачиш. Ти ніколи не провтикаєш цю тривогу. За два місяці я побачив на цьому смартфоні три тривоги. Я не знаю, як це працює. От просто Даша вже така, ой, піду кудись туди, щось входить вже. Ну, моя жінка, бачу, що щось нервує. Тривога. Тут я не бачив. Потім я відкриваю цю шторку, я починаю щось там дивитися і дивлюсь, ага, в самому низу в мене тут е, от відбій тривоги, Київ цифровий, дякую. Чому так відбувається, не знаю. Мені, мені і Вітя все налаштовував, і в мене от на екрані блокування тут все з'являється, але воно якось нелогічно, чи то, ну, хрен його знає. Я не можу навіть пояснити, бо я підлаштовував під себе, іначе все, що мені треба, є. Але чому? От в значку Київ цифровий, воно все повторюється знизу. Чому не можна зробити, щоб нове сповіщення було зверху? Ну, коротше, нонсенс. І опять же, чому я це кажу, що це не про Android, а про Samsung? Бо до цього, коли в мене був Nothing Phone, цього всього чомусь не було. Можливо, я дегенерат. Напишіть тоді це в коментах, і може я щось не розібрався, <laughs> але от якось так. Тепер мова піде про Instagram. <laughs> Це просто жах, трагедія, е, ізвращенство, це інцест, це все, що погано в світі от придумали, це от можна сказати про Instagram на Samsung. І опять на Samsung, бо до цього був Nothing Phone, на відсотків п'ятдесят, там все працювало краще. Там, в принципі, фіг з тими смайликами на Android, вже я нормально звик, і шрифтами. І я міг отак просто в, в додатку, в застосунку Instagram зняти сторіс, і ну нормально. Ну тут ну, ну не так. Я поставив той інстандер чи інстандер, ту штуку, коротше, наче воно краще стало. Шрифти з'явилися з айфона. В принципі, я потім смайлики собі поміняв. Але все одно, для того, щоб загрузити сторіс, я знімаю відео на цю камеру, потім загружаю його в сторіс. Поки я загружаю, там відбувається така якась пара, ну я не знаю. І потім ти коли загрузив, воно підгружене вже нормально, нормальної якості. І ти от просто повинен до цього звикнути. У тебе нормально.
Не плач.
<laughs>
Ну, все буде добре. Все, все, все буде добре.
Хочу айфон.
Все, все, все буде добре.
Саня Ляпота, купи айфон. І я вже, знаєте, думаю, ну фіг з тобою, ладно, це Android. Ні, ніфіга, от якось від Android до Android, і чим голіше Android, тим краще воно працює. Чорт дери, блін. А я в Інстаграмі, у мене, ну якщо в день нема п'ятдесят тисяч сторіксів, то ну день не задався. І всі знають, якщо у мене поганий настрій, сторікс нема. У мене в основному настрій хороший, тому сторікс багато. Але тут ти просто отак береш, отак, отак. І переступаєш через себе. Інстаграм. Е, люди, якщо ви юзаєте Інстаграм і хочете там розвиватися, то купуйте собі чи голі андроїди, а ще краще айфони. Вон, будь ласка, є ікс і, дешевий собі, чисто для інстаграму візьміть. Це хороший апарат. Коротше, там, де я сказав ікс і, не ікс і, а ес і. Я просто досвідчений блогер, тому <laughs> Вітя вирішив, щось встав. У мене вже горло болить про цей Samsung стільки казати. Розблоковування по обличчю працює дуже, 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 дуже погано. Коли світло — клас. Коли контрач, майже не буде розблоковувати. Вночі не буде. Ну тобто, типу, як додаткова функція, я собі налаштував, ну може бути. Але ж все ж таки, у вас тут, блін, всі навороти світу в одному корпусі без чохла ю ей джі і, ну, могли б щось вже зробити в останніх своїх крутих Samsung, їй богу. Пальчик працює нормально, але про це поговоримо в перевагах. Як я казав спочатку цього відео, є проблеми з швидкими операціями. Наприклад, от ти запускаєш оцей PayPass, Samsung Pass, як воно тут називається, щоб розрахуватися карткою. І дуже часто в магазині я наблюдаю наступну е, ситуацію. Я нажимаю цю кнопку, вже підніс цей апарат до терміналу, вже розрахувався, мені виліз чек, а тут лише з'явилася оця русский корабль, іди. <laughs> Ну як це? Ну чому так? Ну чому це все повільно? І опять же, це все от інтерфейс, ну можливо, GPay, але ж, блін, він на інших Android-смартфонах працює адекватно, не так повільно. Плюс я там надовбався тиждень, поки зрозумів, що можна все це забити на одну клавішу, от сюди, да, щоб з'являлась оця історія. Але ж, блін, на цю клавішу я хотів забити камеру, камера пропала. Тепер в мене тут все, от якось ось таке. Ну і, звісно, про ту камеру, що я казав, коли хочеш щось швидко зробити, ти моменти всі уходять. То, а я людина моменту. От мені щось сподобалося, я швидко сфоткав, потім інсту, чи там на пам'ять. І тому от для цього, на жаль, цей Samsung не дуже підходить. Пункт тринадцять. Дивний вигляд деяких елементів інтерфейсу. Я про галерею. Тільки що з пацанами говорив, в принципі, це такий пункт, котрий можна виправити. Мені не подобається, як виглядає тут галерея. Це, як знаєте, квітонька на трусиках дівчини. Ти, наче мужик, брутальний, борода, там сто кілограмів, ти такий, хм, Samsung, от так. І тут галерея з трусиками дівчини. Ти думаєш поміняти в темах, Samsung тобі каже, з вас п'ять гривень сорок шість копійок за стікер-паки оті, чи як вони. Ти думаєш, блін, ну це дорого, <clears throat> я стільки не заробляю, що ж таке? Треба лаунчер ставити, ставиш лаунчер, в тебе все злітає, там не підтримуються віджети, якась ще собака. Коротше, от якось так, але от мені не подобається, як виглядає тут галерея, я б хотів її замінити на щось більш гугловське. От, да, я юзаю і Google Фото, але в Google Фото в мене з усіх пристроїв фотки, тому мені б ще хотілося мати нормальну іконку галереї Samsung. Будь ласка, зробіть нормальну е, іконку галереї. Ось так. Відео в галереї теж е, окремий пункт, просто геніально. Лише одна людина мені сказала, що це зручно ре- реалізовано, бо для того, щоб нам е, зайти в відео в галерею, нам треба зайти в галерею. Отут пункта відео нема, тут є картинки, і альбоми, і історії. Що таке історії? О, як воно все працює. Я, я запустив відео. Коротше, от історії, альбоми, ти думаєш, то ж, напевно, відео буде. А відео ти починаєш десь шукати, заходиш сюди, картинки. Думаєш, щось нема, блін, а куди? А тут три, три чорточки. В тих трьох чорточках отут є відео. І отут вже відео. А ми відео багато знімаємо, особливо, от в чому проблема у мене. Ми там назнімали Саню новий випуск, там їли ми хінкалі чи тестували веганську їжу. До речі, подивіться на Ісуку Тріп, офігенний відос. Мені треба видалити цей відос весь, всі файли, бо там сто гігабайт, чотири ка шістдесят кадрів знято. І я оце стою, шукаю. А шукаю в той момент, коли мені вже телефон пише, що е, пам'яті нема, ти не можеш зняти оту собаку, котра какає смішно.
Тобі треба щось видалити. Ти оце стоїш, собака вже покакала. Коротше, ну не розумію. Про недоліки ми завершили. Тепер ми про плюси. З плюсами все, <laughs> все набагато швидше. Переваги. Перше, виглядає круто і дорого. Я це вже казав, реально виглядає дорого і круто. Багато людей казали, ух ти, що це за смартфон, скільки він коштує. Але ніхто не... Ну, я завжди, у мене опросник, коли новий смартфон, я питаю людей, скільки приблизно ви б оцінили по грошах. І тут, ну, народ, типу, двадцять-тридцять тисяч чомусь, але всі кажуть, що виглядає круто, а коштує він насправді дорого. І коли ви десь ви там сидите в елітному закладі, типу там Хесбургер чи Макдоналдс, він отак лежить біля вас, прям, ну, зразу, типу, ну, ви крутий, нічого не скажеш.
Я додам тут коментар. Це просто коли людина, котра користувалася завжди айфоном, ми взяла Android. Він не розібрався. Я вам кажу. То, що можна поставити кучу застосунків, щоб воно все нормально працювало, можна, можна, можна.
Мо... Ну, може бути, але як ти...
Ти не розібрався. Ти не розібрався.
Це Вітя правий, це така сама історія, як зі Steam Deck. Ми у Вовчика взяли Steam Deck, огляд тож дивіться десь отут. Мені не сподобалось, бо я привчений айфонами, іксбоксами, плейстейшенами, девайсами, котрі отак з коробки достав, отак кнопку нажав, воно працює, літає, клас. А Steam Deck це там щось туди загрузить, щось там обновить, щось там, коротше, якісь слова умні треба йому поназивати, і воно тоді нормально працює. Але при всьому цьому, це ж крутий девайс, да? Ти на ньому багато всього можеш робити. Я про Steam Deck. Те саме і про Android смартфони. <clears throat> Ну це так, невеличкий автопчик, Вітя сказав не розтягувати, ми не розтягуємо, і сам, сам розтягую, вже тридцять хвилин. Ідеально видно при е, сонці, от прям просто ідеально. Тут пікова, по-моєму, тисяча сімсот п'ятдесят ніт яскравість, і воно прям настільки пікове, що коли під час сонця активується, ти от тінюшку свою на нього пускаєш, і та тінюшка просто така... Ну, коротше, це треба бачити. З цим от офігенно. Ти їдеш, у мене ж Android Auto нема, у мене джета гоночна, щоб нічого не відволікало, у мене Android Auto нема. Я от ставлю смартфон, і прям, ну клас, все видно завжди, ну, з цим от просто все круто. І з цього випливає продуктивність. Продуктивність тут насправді що на Exynos, що на Qualcomm дуже офігенна. Ну, там ви всі бачили результати в AnTuTu, ви всі бачили, як воно все працює. З цим у мене питань ніяких. Call of Duty, пі ю бі джі, інші там якісь Apex Legends ідеально е, робить. І я навіть не можу сказати, що на Exynos він дуже сильно гріється. Він абсолютно нормально себе показав. Він гріється так само, як мій одинадцятий iPhone при тому ж там темпі експлуатації, що і в айфоні. І він грі-, гріється менше, ніж той Nothing Phone, котрий до цього був. І для мене це теж було нонсенс, бо, типу, Exynos, воно ж там, типу, гарячі яйця можна жарити і не тільки курячі. Ну, коротше, а тут, ну, прям нормально. Ну, і все літає, да, воно іноді підлагує, <laughs> але літає. Ну, з цим теж все прикольно. Багато оперативної пам'яті, багато основної, тобто в тебе є варіації вибору. Ну, цим, ну, цим я сперечатися не буду. Тут Samsung все, що могли з заводів вигребти, вони вигребли і поставили в цей смартфон. Стилус! Я вже про нього казав. Про мінус я, до речі, його не казав. Дивіться, о, дивіться, зараз отак. Оп.
Оце мінус. Оце мінус. Мінус в тому, що його можна легко провтикати. Один раз, от навіть ви зараз побачите <laughs> той відосик, <laughs> ми просто з Володькою сиділи, я щось там малював, йому показував, і я його забув. О,
тисяча сімсот п'ятнадцять гривень на БУ.
паскуда.
Я спер його годину тому.
Да? Так а нахіра ти його спер?
Ну, бач, от головна проблема Samsung.
То це не проблема. <laughs> Проблема в тобі.
Проблема.
Якщо я відходжу від нього на десять метрів, телефон мені щось каже. Але я потім відкриваю цей трей, і він мені стільки всього каже, але коли тривога буде, не каже, і чи була вона чи ні. Але про стілус каже, да. <laughs> Коротше, от, то мінус був, а плюс офігенно. От, як каже Куб, коли бачить салон любої тачки, офігенно. Коротше, от дивіться, отут, блін, от, от дивіться, оце все я малював. Ні. Оце тут заробіток в мене прописаний, тут багато цінної інформації. О! Оце я готувався до тачки, нуль сто, шість і дев'ять. Коротше, от прям мені подобається. У мене вдома є блокнот, я завжди щось там записую. До речі, якийсь там блокнот, котрий стирається, ти можеш вічно писати. І він потім підгружається в Evernote, до речі. І тут я користувався. Перший тиждень ти думаєш, ну прикольна тема, щоб отак через шолом собі балду чухати. Ну, типу, клас, що є, клас. Але насправді потім ти починаєш там одну замітку зробив, хм, зручно, другу, третю. Особисто у мене був кейс, коли ми готувалися до тачки, до речі, до Володькиної тачки, по-моєму. Я собі відос тут по піжикам відкрив від якихось там крутих каналів, щоб, типу, я ж, я ж все шарю про машину. І тут собі пишу заміточки, дуже зручно там, які в неї плюси, які мінуси. Отож для цього і з таким екраном, ну, навіть зручно. Ти ж можеш все це приблизити, тут щось взяти, домалювати. Ну, зараз не можеш, а взагалі, отак, бачите, можна домалювати. Ну, прямо от клас. Я ніколи не міг подумати, що я скажу у дві тисячі двадцять другому році, що стилус в сучасних смартфонах потрібен і хтось їм користується. До речі, сценарій на цей офігенний досвід експлуатації я зробив саме тут. Ви бачите, да, у мене тут все. Захист від води ай пі шістдесят вісім. Samsung там одні з перших були, котрі заявляли, що можна знімати собі спокійно під водою. Сам перевірив. Клас. Працює. Відео клас, бо ми з Санєю знімали прям цілий випуск. На це був, бо ми тестували веганську їжу. Я прям весь випуск зняв на цей смартфон. Це був як експеримент, ми дублювали на екшн-камеру, але я залишився задоволеним і прям офігенно працює функція, коли ти приближуєш, да? І в тебе звук також якось стає більш вузьконаправленим. І це класно працює. Картинка дуже перенасичена, але, ну ви ж знаєте, да, adjustment layer кидаєте трошки saturation, і ось вам щастя. <laughs> Коротше, з відео все нормально. чотири ка шістдесят кадрів, більше ста мегабіт тут бітрейт, ну прям нормально, але дуже яскраво. Всі ці кадри, що ви зараз бачите, зняті на s двадцять два Ultra, і це, ну, прям дуже високий рівень. Але коли ти знаєш, як працює конкурент від одного цього фруктового бренду, то, ну, все ж таки є з чим порівнювати. І над стабілізацією Samsung ще трошки треба попрацювати, але зовсім трошки. Сканер відбитків працює прямо от еталонно, як на мене, бо мокра рука в тебе, суха, не знаю, в піці, ти як, я не знаю, жирна, не жирна, все працює от реально нормально. Я дуже здивувався, бо мій experience по цим оптичним датчикам в екрані не дуже був таким позитивним. А тут прям все окей. От майже не було випадків, коли я тицнув і воно не розблокувалося. Єдине, не подобається анімація, я там різні вибирав і жодне не сподобалося, залишив якусь там, ну, стандартну. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин працює, ну, прям цілий день в адському режимі. От не можу нічого поганого сказати, люба катка, люба вилазка, якісь там заходи, все, що ти робиш, коротше, на, на день тобі стабільно вистачає. Іноді навіть я забуваю заряджатися, у мене вдома швидка зарядка, буквально за сорок хвилин він заряджається, тому я можу на ніч його <laughs> навіть на зарядку не ставити, і зранку у мене ще п'ятнадцять відсотків. Коротше, за кумом тут навіть для таких гіків типу мене все нормально. Ну і дуже мені сподобались фірмові віджити типу календаря. Да? Він тут, ну, прям топчик, я веду собі календар, у нього тут все красиво прописано, все зроблено, дуже зручно користуватися, інтуїтивно зрозуміло. От мені подобається, як будильник тут зробили. Все воно таке, знаєте, добренне, якщо можна назвати, які там галереї повинесені. Ну, тобто, ось цим, ось цим у Android і в частності у Samsung і One ю ай зроблено все от, ну, добренно, знаєте, так, мені подобається. І е, календар я собі винес на головний екран і користуюся їм кожного дня, він працює от максимально швидко. От навіть іноді в айфоні у мене глюки з календарем були тут, от не було, от тут, цим, от, отак. І останній пункт позитивний – це бокова панелька. Ось така. Спочатку я не міг наловчитися її користуватися. Тут було три чи чотири іконки, я не розумів, нафіга це зробили, а тепер я зрозумів, нафіга це зробили. Дуже зручно, все основне я сюди виніс, все працює класно, викликається швидко, і оця бокова панелька, котра, по-моєму, в ес десять чи одинадцять з'явилась, вона тут по цей час працює офігенно. В принципі, від мене це все. Я не можу сказати щось дуже негативне, але й не можу сказати щось дуже позитивне. Я хвилювався на рахунок того, що все ж таки не зможу вижити з андроїдом. Але ні, знаєте, якось от каточка з пацанами, все можна познімати, користуватися нормально, серфити нормально, все нормально, в тебе класний екран. Він не вмер після двох місяців експлуатації. Недоліки є, але ж не можна їх назвати сильно критичними. Коротше, от якось вийшло у мене так. Сподіваюся, що цей досвід експлуатації був вам корисним, бо все ж таки в мережі дуже багато оглядів, але все це поверхневі огляди, коли людина ходить смартфоном зовсім трошки і розказує перші враження. А тут прям от ха, мало не ушатав. Коротше, це був досвід експлуатації Samsung Galaxy S двадцять два Ultra. Дякую за увагу і не забувайте, що в країні продовжується війна. Отож, ваші донати рятують наші ж життя. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!
Ця історія, ось такий проектор у мене є Samsung, да? І от щоб через SmartThings керувати, у мене є смартфон. І я його підключив як DeX, і я ось <laughs> бачу отаку історію. Це просто жопа. По-перше, бачите, воно неправильно реагує, сенсор тут. Ось дивіться, зараз вгадаю якось. Ні. Ні. Блін. Десь воно. Так. О! Тобто, оп, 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 оп. <laughs> Ви поняли, да? Тобто воно криво реагує, і ось такий екран став. Тупо, коли я зробив DeX через цей проєктор. Тобто історія дуже цікава. І це навіть без one hand operation. One hand включаєш, ще жопа становиться. Зараз я вам покажу. О, дивіться. <laughs> Клас.